Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Дослідження Біблії зміцнює розум». Богонатхненна книга книг здатна тебе зробити мудрим для спасіння, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Має повне право на найбільш шанобливе ставлення до неї. Поверхове вивчення Божого Слова не відповідає вимогам, які воно нам висуває, і не приносить нам обіцяної користі. Перечитувати щодня кілька розділів або вивчати на пам'ять певну кількість віршів без вдумливого дослідження значення даного текста користі від того небагато. Досліджувати один конкретний уривок доти, доки його значення не стане зрозумілим, і встановити його зв'язок з планом спасіння набагато корисніше, ніж прочитати безліч розділів без певної мети і не взяти з них жодної настанови. Ми не зможемо почерпнути мудрість Божого Слова, не присвячуючи час його старанному молитовному вивченню. Звичайно, в Біблії є уривки з очевидним значенням, які важко не зрозуміти. Однак є й такі значення, яких не видно з першого погляду, оскільки істина не лежить на поверхні. Жодне інше дослідження не здатне так наситити енергію розум, так зміцнити інтелект, як дослідження Божого Слова. Жодна інша книга не володіє такою силою підносити думки і оживляти здібності, як Біблія, що містить найбільш облагороджувальні істини. Якби ми вивчали Боже Слово як належить, то володіли б такою широтою розуму і цілеспрямованістю, таким благородством характера, який рідко побачиш у наш час. З усіх книг, що наводнили світ, якими б цінними вони не були, Біблія залишається книгою книг, найбільш гідною нашого вивчення і захоплення. У ній не тільки викладена історія цього світу, а й описаний світ прийдешній. Вона містить повідомлення про чудеса Всесвіту, відкриває нашому розумінню характер Творця неба і землі. Дослідник Біблії веде бесіду з патріархами і пророками. Він дотикається до істини, зодягненої у величну мову, і ця істина справляє потужний вплив на розум, підносить думки від земного до слави майбутнього безсмертного життя. Хіба може людська мудрість зрівнятися з об'явленням Божої величі? Амінь, друзі, до наступної зустрічі.